Всім доброго дня. В продажі Volkswagen Golf чотири. Машинка пригнана з Німеччини, розмитнена, поставлена на український облік. Автомобіль дуже в гарному стані. дві тисячі п'ятий рік виготовлення, перша реєстрація, авто дві тисячі шостий рік. Самий останній рік виготовлення цього автомобіля. Автомобіль на оригінальних ковпачках, на гарній резині. По кузову автомобіль без нюансів, без корозії, без подряпин. Двигун один і шість M P I, присутній задній фаркоп. Також з цієї сторони по кузову без нюансів. Заглянемо в багажник. Заднє скло у нас оригінальне. Стан багажника. Присутня шторка. Шторка працює. Запаска. Знак аварійної зупинки. Аптечка. Ще якась аптечка. Болти не крутилися. Карти не провищі. Задній ряд сидінь. Сидіння в гарному збереженому стані. Гумові коврики. Штатна магнітола, кондиціонер, куліса, підстаканники. Підстаканники працюють. Чотири склопідйомники, регулювання дзеркал, сто шістдесят чотири тисячі рідного пробігу. Присутня сервісна історія, ручник, двигун, екологія на місці, сервісні відмітки, він-код автомобіля. Кого цікавить автомобіль, телефонуйте. Машинка знаходиться в місто Вінниці. Більш детально буде в описі або за номером телефона. Також підписуйтесь на телеграм-канал. Там постійно додаю автомобілі, які вже куплені, їдуть в Україну. Всім гарного дня, до побачення.